Притча про слона. Ця притча призначена для людей, у яких опускаються руки. Вони не бачать світлого майбутнього, більше не вірять в себе. Один хлопчик дуже любив цирк. Якось раз в їх місто приїхав цирк з дресированими тваринами, і хлопчик умовив батька відвести його на виставу. Найбільше хлопчикові сподобався дресирований слон. Після вистави хлопчик вирішив побачити слона поблизу і умовив батька піти до вольєрів, де тримали тварин. Там він побачив, що слон прив'язаний тоненькою мотузкою за кілочок, вбитий в землю. Могутньому слону було б не розірвати ту мотузку і втекти. Тату, а чому слон не йде на свободу в джунглі? Адже він може з легкістю це зробити, запитав хлопчик у батька. Він же такий сильний. Тому що його дресирували, і він звик до свого становища. А ще тому, що його спіймали маленьким і дійсно міцно прив'язали мотузкою. Він щодня намагався звільнитися від неї, намагався її розірвати, але його сил не вистачало для цього. І нарешті настав день, коли він визнав власне безсилля і змирився зі своєю долею, з тим, що ніколи не зможе вирватися на свободу. Зараз, коли він виріс і перетворився на великого і могутнього слона, він все ще продовжує думати, що ніколи не зможе розірвати цю мотузку. Він пам'ятає, що колись не зміг, і найгірше, ніколи більше не намагався, не перевіряв ще раз свої сили і можливості. Багато людей живуть так само, як цей слон, не вірячи в свої сили тільки тому, що колись спробували і у них не вийшло. У чому мораль? Мораль притчі якраз і полягає в тому, що багато людей, спробувавши щось зробити і перетерпівши невдачі, здобувають упевненість в тому, що у них нічого не вийде. Ми живемо, виживаємо, існуємо, кожен сам для себе вибирає дорогу, але практично кожен з нас прив'язаний до сотні кілків, які позбавляють нас свободи. Іноді наші кілочки починають сіпатися, але замість того, щоб побачити в цьому знак, усвідомити свої можливості, реалізувати потенціал, ми опускаємо голову вниз з думками: все одно нічого не вийде, я ж пробував. Немає нічого неможливого, є забобони і невпевненість, що формувалася роками, є перешкоди, які найчастіше виявляються щаблем до досягнення цілей. Перш ніж відмовитися від своєї мрії, задайте собі питання, а чи зробили ви все можливе для її здійснення? Успіх – це ще не крапка, невдача – це ще не кінець. Єдине, що має значення, це мужність продовжувати боротьбу.